Привіт, мій юний друже! Як пройшов твій день? Сподіваюся, все добре. Вже настала пора читати казочку на ніч. Ти готов? Давай но почитаємо. Чарівні українські народні казки. Сьогодні ми будемо читати про чарівне вбрання. Жив собі на світі юнак, високий, стрункий і гарний. Як настав час одружуватися, то посватався парубок до Марічки, найбіднішої дівчини з сусіднього села. Незабаром після весілля сталося лихо. Хлопець раптом захворів. Прийшли якось друзі його провідати, а він їм сон розповідав. Наснилося, що я одужую, якщо матиму таке вбрання, якого світ не бачив. Почула це Марічка. Вирішила те вбрання чудове відшукати та чоловіка на ноги поставити. Довго-довго йшла дівчина, поки не опинилася в темному лісі. Блукала в хащах, гіркі сльози лила, долю проклинала. Нарешті вона вийшла з лісу на галявину, де хатка стояла. Постукала Марічка у двері, ніхто не відчинив. Набралася сміливості, зайшла до хатки. Бачить, а на столі частування стоїть. Хоч і не можна чужого брати, Марічка не втрималася, бо голодна була. Опівночі задрожали стіни, задзвеніли вікна. Улетіла до хати баба Яга, розлютилася, закричала. Коли прийшла ти сюди, молодице, тож співай тепер, як заморська птиця. А Марічка їй: я б заспівала, та не до пісень мені зараз. Шукаю чоловікові вбрання, якого ще світ не бачив. Баба Яга вибігла в сіни і принесла їй жупан та сорочку, вишитий зірками. Закричала знову стара: От і маєш ти вбрання, молодице, так співай тепер, як заморська птиця. Я б заспівала, та тільки вбрання не повне, штанів бракує.
Баба Яга вибігла за двері, пошукала по закутках і принесла нові штани з прекрасної тканини, що сам цар такі носить, кинула їх і закричала: «От і маєш ти вбрання, молодице, тож співай тепер, як заморська птиця». Я б заспівала, та тільки вбрання й тепер не повне, чобіт бракує. Баба Яга знов вийшла, а як повернулася, то принесла сап'янові чоботи. Та як крикне: «От і маєш ти вбрання, молодице, тож співай тепер, як заморська птиця». Я б заспівала, та тільки вбрання і зараз не повне, шапки бракує. Баба Яга знову з хати вийшла, а як повернулася, кинула шапку з кунячого хутра. От і маєш ти вбрання, молодице, тож співай тепер, як заморська птиця. Я б заспівала, та тільки вбрання й досі не повне, паска бракує, якого світ не бачив. «Цур тобі!» – крикнула баба Яга, схопила свою мітлу і пішла з хати. І як повернулася баба Яга, кинула Марічці пасок, оздоблений коштовним камінням, і так крикнула, що ледве місяць з неба не впав. От і маєш ти вбрання, молодице, тож співай тепер, як заморська птиця. Тепер у Марічки було все, що треба. Тож вона заспівала пісню так, як її матінка навчила. Розплакалася стара, подобрішала. Відпустила вона Марічку. Удома молодиця віддала вбрання чоловікові. Той одягнувся та вмить одужав. Зажили вони в добрій злагоді. Сподіваюся, що тобі сподобалася ця казочка. А тепер пора засинати. Солодких тобі снів, друже.